А дивіться, хто тут у нас. Коник-стрибунець. Молоденький, яйцеклада я не бачу. Можливо, це самець. Надкрилля коротенькі, значить, це молодий хлопець. Але вуса вже ого-го. Але вуса у німф вже довгі завжди, якщо це коник, а не кобилка чи сарана. От сидить на траві. Сьогодні така погода похмура, хоч і початок літа. Ховається від мене. Ну, я тобі шкоди не завдам. Тільки пороздивляюся і піду далі. <laughs> І він на нас дивиться. Ну, стрибай собі далі. Все, гарного літа.